Пані Ірино, вітаємо вас.
Всім доброго вечора.
Пані Ірино, прошу, щоб ви спочатку все ж таки розказали про сьогоднішнє засідання Комітету закордонних справ, тому що це дуже важливо, я читала ваш пост.
Хочеться говорити про важливі речі, які об'єднують країну. В першу чергу це звитяга наших воїнів, і ми всі усвідомлюємо, якою важкою ціною зараз іде захист Соледару, захист Бахмуту. Там зараз воюють і наші однопартійці, зокрема колега пана Ємця по Київраді, пан Погребиський, який безпосередньо під Бахмутом, під Соледаром зараз разом з побратимами захищає Україну. Звичайно, хочеться говорити про важливі новини сьогоднішні з дипломатичних фронтів, коли нарешті це ембарго на поставку танків Україні розв'язано, і Польща передає нам перші леопарди. Починаємо, що це тільки початок. І очевидно, що цьому передувала а, головний наш дипломат – це наша армія, але так само важливу роль тут грають і наші дипломати, і міжпарламентська дипломатія. І тому ми, наша політична сила, наполягає на тому, що а, маємо використати всі контакти, всі міжнародні майданчики для посилення України. Саме тому Європейська солідарність делегувала до Парламентської асамблеї Ради Європи найдосвідченішого українського дипломата Петра Порошенка, який, очевидно, і сам багато робить для закупівлі зброї і для тиску на наших партнерів, щоб зброї було більше. Яке ж було наше подивування, коли от місяць тому Комітет закордонних справ прийняв важливе політичне рішення щодо неможливості присутності в міжпарламентських делегаціях депутатів забороненої фракції О П З Ж і необхідності переформатувати ці делегації, делегувавши туди сильних представників з інших фракцій, зокрема Петра Порошенка від Європейської солідарності. Сьогодні, мабуть, отримавши по рукам там від Банкової слуги, заявили, що вони отримали роз'яснення від Парламентської асамблеї Ради Європи, що делегації мають бути сформовані паритетно. Це абсолютна правда, і делегація сформована паритетно. Там є представники і «Слуги», «Голосу», і «Батьківщини», і «Довіри», і «За майбутнє». Єдине, кого там немає, О П З Ж. І от уявіть собі, що голова Верховної Ради місяць не підписував рішення а, комітету про вилучення ОПЗЖистів і направлення туди Петра Порошенка. А сьогодні сам комітет переглянув це рішення, відібравши, по суті, місце в Петра Порошенка і делегувавши туди більш лояльних до Банкова, більш слухняних представників груп «За майбутнє» і «Довіра», які правильно голосують в парламенті, яким можна включатися в марафон. Ну, це, звичайно, не просто є підрив єдності про яку багато говорять влада, але бачимо, насправді відбувається інше. Це дрібні такі пакості, які шкодять і внутрішній єдності, і, по суті, мені здається, не використовують можливості міжпарламентської дипломатії в повній мірі. Ну і очевидно, що ми будемо, це не перший подібний сигнал. Згадайте, будь ласка, заборони на виїзд парламентську асамблею НАТО Порошенка, згадайте інші огидні ганебні речі. І мені здається, що це настільки недостойні речі на фоні е, звитяги нашої армії, таке відчуття, що дехто вже для когось там в головах війна закінчена, і вони живуть е, масштабами виборів. Е, я вважаю, що зарано забувати про те, що війна закінчилась на фоні Бахмута і Соледара, і, очевидно, ми будемо робити все для того, щоб захищати принципи демократії, парламентаризму, свободи слова, і е, подібні речі просто не можуть толеруватися ні в парламенті, ні в суспільстві.
Пані Ірино, так само не можу вас не запитати. Ми знаємо, що вчора президент позбавив громадянства чотирьох народних депутатів України – Медведчук, Козак, Деркач, Кузьмін. Але в той же момент е- не позбавили мандатів депутатів з колишньої забороненої О П З Ж. І вони на сьогоднішній момент дають голоси спільно з монобільшістю. Чому так це відбувається?
Ну, по-перше, я розділю ваше питання все-таки на два.
Будь ласка.
Ми вважаємо, що якщо люди звинувачені за важкою статтею «Державна зрада», а пан Ємець, як один із висококласних юристів, тут може тільки підтримати, вони мають відповідати за цією статтею. Вона передбачає дуже серйозний термін покарання, більше десяти років. І зараз нам говорять, що це були не державні зрадники, а просто партизани іншої держави, які тут працювали. Це перше, знаєте, дуже дивна історія. Друга, якщо у нас дехто звинувачений в державній зраді, так а чому у них не заарештовують їх майно? Наприклад, родині Медведчука і досі належить канал один плюс один, да, і він віщає в марафоні. Питань багато. Третє, я хочу нагадати, часто нас запитують, так а що ваша влада робила для того, щоб державні власники, державні ці зрадники понесли покарання. Я хочу нагадати, що такий, наприклад, пан Кузьмін, він переховувався, як і пан Портнов, п'ять років після Революції Гідності, десь там в Росії, тому що проти них були порушені кримінальні справи саме за участь в державній зраді, в тому, що ці люди були причетні безпосередньо до режиму Януковича. І ці персонажі, вони тріумфально повернулися в травні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Більше того, пана Кузьміна хтось за ручку ще й в парламент завів, розумієте, вивівши тоді з-під кримінальних справ. Давайте згадаємо, що пан Кузьмін входив, наприклад, в Т С К по вагнерівцям.
І комусь він був дуже потрібен у парламенті. Давайте згадаємо, що дев'яносто дев'ять відсотків кримінальних справ проти Порошенка були сфабриковані ким? Деркачем, Кузьміним, Медведчуком і Ко, ну і Портновим. Да? І тільки після того, коли ці люди потрапили під санкції Сполучених Штатів Америки, почали рухатися і наші правоохоронні органи. Тому до запитання, я рада, що ці персонажі четверо будуть позбавлені мандату народного депутата. Це добре, але виникає питання, а чи не виводяться вони також з-під відповідальності кримінальної, як вивели Цемаха, як вивели беркутівців? Чи це відповідає суспільному запиту сьогодні? Бо є запит на справедливість, є запит на відповідальність. І, знаєте, так, щоб не було, що ми за ручку ще злочинців просто вивели в їх хороми десь там на Рубльовці, і вони собі продовжать своє прекрасне життя за кошти, які в тому числі грабували в Україні. Що стосується О П З Ж в цілому. В Верховній Раді зареєстровано низку законопроєктів, які не виносяться, на жаль, на голосування, які стосуються, починаючи з негайного відкликання пана ШУФРИЧА з посади, наприклад, голови комітету з питань свободи слова, інших ОПЗЖистів з комітетів керівних посад. З комітету їх треба вилучити нацбезпеки і оборони, де вони досі дотичні до а, питань, що стосуються державної безпеки. І, власне, так само потрібно дійсно зробити все, щоб всі люди, причетні до формування цієї політики Кремля в Україні, понесли політичну відповідальність. На жаль, ці питання на порядок денний не виносяться. От зараз у нас погоджувальна рада тривала, і я хочу сказати, що дуже дивно, але постанова, наприклад, Європейської солідарності з вимогою негайного звільнення ШУФРИЧА, негайного звільнення інших персонажів від О П З Ж із керівних посад в комітетах не виноситься на порядок денний. Чому? Ну, тому що вони залишаються вигідними партнерами для влади по голосуванню всіх необхідних законів. І такою золотою акцією. Це є неприйнятно, це не відповідає настроям на фронті і суспільним запитам.
Пані Ірино, дякуємо вам дуже, що ви дійсно говорите важливі речі, які мають бути почуті. Але, от, на жаль, ми не в єдиному марафоні, тому фактично заблоковані сам.
Ми теж, ми теж. Зате там є представники О П З Ж, туди включаються, вони тепер називаються П М Ж. За щось там право, мир, життя, все хороше проти всього плохого, ну і групи «Довіра» і «За майбутнє». І, до речі, вони змагаються тепер, хто ж з них золота акція. Не думаю, що це відповідає суспільним настроям.
Пані Ірино, дякую за вашу патріотичну позицію. Дякую вам дуже. Бережіть себе. Ірина ГЕРАЩЕНКО, народна депутатка України, співголова фракції «Європейська солідарність».
Не знаю.